На даному відео ви бачите, як нелюд в селищі Вилково Одеської області на моторній лодці спеціально вивозить цуцика посеред річки Дунай і викидає бідолашного в воду. Зараз ви можете почути, чому він так зробив, з його слів.
Я вас слухаю дуже уважно.
Я прошу прощения за мой поступок. Это он был неосознанный. Цель моя была не убить собаку, а просто перевести ее на другую сторону Дуная. Я понимаю сейчас, что лучше бы я ее выпустил на улицу. Еще раз прошу прощения.
Ну, перший раз ми прощаємо, але це перший останній раз. Ви розумієте, да, про що ми говоримо з вами?
Да, я понимаю.
Ви все зрозуміли? Я сподіваюся, такого більше не буде.
Да. Больше не повторится.